Слава Ісусу Марії, вітаю вас! Благословенний понеділок, живемо, радіємо, витриваємо, молимось. Я сьогодні транслюю відео з Італії, з гір на висоті 700-500 метрів, десь в горах. То тут холодно, уявляєте собі? Тут з Medugorje приїхав, в літо було, а тут, ну, але в останні дні вже і в Medugorje було зимно. Зима приходить. Я кажу завжди, все погане приходить з Росії, ну і зима, звісно, теж приходить з Росії, бо від них там, від Сибіру тяне і на всю Європу приходить зимність. <laughs> Це така моя теорія власна. І сьогодні візьмемо послання. З іменем попало послання, 25 грудня 1996 рік. Дорогі діти, сьогодні я є з вами і в особливий спосіб, тримаючи маленького Ісуса в обіймах, я закликаю вас, дітоньки, відкритися на Його заклик. Він закликає вас до радості. Дітоньки, живіть радісно посланнями Євангелії, котрі повторюють відтоді, відколи я є з вами. Дітоньки, я ваша мати, і хочу вам відкрити Бога любові і Бога миру. Не хочу, щоб ваше життя було в смутку, але щоб було сповнене радістю та вдячності. Згідно з Євангелієм. Лише так ваше життя матиме сенс. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. Ну і тут такий парадокс. <laughs> Бо ми усвідомлюємо Євангелія як щось, ну, треба плакати, треба в церкву прийти, хто більше плаче, той святіший. А Марія каже якісь дивні речі. <laughs> Не практичні, а дивні речі, бо каже, радійте. Як то християн, то гріх радіти. То половина бабок би в церкві сказала, що посміхається в церкві, а, грішник, грішник, 100% грішник. А Марія каже, ні, Євангелія кличе до радості, бо у нас є смуток. Ну, що там радісного в Євангелії? Ну, був собі файний чоловік Ісус, якого вбили, розп'яли, катували, і у нас, ну, тільки з чого радіти взагалі, питання, з чого радіти? А радіти з того, що усвідомлювати, для чого це все було зроблено. Яку зробив Ісус файну справу, щоб визволити нас, щоб ми зараз раділи. І коли ти всю Євангелію цю усвідомлюєш, то є привід для радості, є привід для того, що можеш жити вільно, для того, що в тебе є батько, який піклується про тебе, забезпечує тебе, що тобі не треба піклуватися, турбуватися про всі речі самому, що в тебе є тато небесний, який все створив для тебе, для того, щоб ти був радісний. Знаєте, ви хотіли б, щоб ваші діти були радісні? Чи ви любите, коли ваші діти страждають або плачуть, або там ще щось? Звісно, ми любимо, коли діти радіють, там собі щось забавляються, там радісні. І Марія каже, що і ви, діти мої, так само маєте радісно жити посланнями, а не смутках постійно. А зараз, ну, зараз такий час, та війна, і не дай Бог хтось посміхнувся десь, то все, вже це, як його, кегебіст, російський шпіон. І це неправильно. Нас ці бабки, ну, <laughs> бабки церковні, які, ну, треба так, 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 власне, і відпугують молодь з церкви, бо вони, як оракули, сидять там і кажуть, як треба поводитись, треба бути смутним, треба там чуть ли не плакати на колінах, стояти цілу літургію, бо так наші бабусі робили, так ми робимо і так будуть інші бабусі робити. Але Марія каже про щось інше, що християнин має радіти, радіти, але не з того, що десь наквасився чогось там, якогось налупашився, я не знаю, ну хто що, не від якоїсь речі, не від якоїсь залежної речі, не знаю, їжі або там алкоголя, або купленої якоїсь речі, а радіти саме з Євангелії, з Євангелії радіти. Тобто прочитав Слово Боже і зрадів, а не почув Слово Боже і засумував, бо не живеш так. Власне, і сьогодні питання. Коли ти чуєш Слово Боже, ти радієш чи ти засмучуєшся? Ну, бо Слово Боже, його коли чуєш, можна або засмутитися, або зрадіти. Зрадіти, коли ти так живеш, і засмутитися, коли ти такий, ну, я думав, що так можна. А тут, оказується, що це не можна. І Слово Боже може або давати тобі смуток, або радість. І Марія, власне, до того і каже, хочу, щоб Слово Євангелія давало вам радість. А що означає радість дає? То коли ти жиєш, коли ти живеш Євангелієм, то це дає тобі радість, таку Божу радість. Тому сьогодні практика, дітоньки, живіть радісно посланнями Євангелія. І Марія каже до тебе, дитинко, живи радісно посланнями Євангелія, котрі повторюю відтоді, відколи я є з тобою. Дитинко, я твоя мати і хочу тобі відкрити Бога любові і Бога миру. То відкриваємо очі на Бога любові і Бога миру і радіємо. Коли весь світ не радіє, то ми, як діти Марії, діти Божі, радіємо. Будьте благословені, мир вам, радість, благодать з десь там з Італії, з гір. <laughs> Па-па.